Вітаю всіх! Хочу зробити узагальнююче відео по розкладах. Повністю узагальнююче. Дивіться. Наші мають такі місця, які не можна здавати. Куп'янськ один з них. Бачите, болить. І річка наша, Оскіл, Оскол, неважливо, називайте її хоч жираф. Неважливо, як ви її назвете. Це місце, яке зупинить ворога, ну, буде зупинка. Як це буде по населеним пунктам, розбирати кожен населений пункт, вибачте, це безглуздо. І дивіться, що у вас за вікном, і реагуйте на це. Не треба робити тут велику трагедію панацею, ви розумієте, що відбувається. Треба розуміти. Далі людям треба розуміти той факт, що можна вивозити речі і все інше. І якщо це робити завчасно, можливо все. Я у травні пакувала багато речей і вивозила дуже багато речей у село. І була на стрьомі, щоб повернутися до Харкова, вивозити ще, якщо це було б потрібно. Ситуація така. Просто наші люди не вміють реагувати на тривоги, на проблеми і приймати це, і робити те, що від них вимагають. Якщо не хочеться виїжджати, ну не виїжджайте. Досить ось на цій почві робити кіпіш там, де це, ну, безглуздо. Є ситуація, є проблема, так, є загострення, так. Харківська область, східна частина, реагуємо на навколишнє середовище, все. Дуже небезпечно, виїхали. Все, не треба робити з цього проблему таку, що надіятись на щось, авось пронесе. Не та ситуація, не авось. Я це талдичу, я роблю вам вкиди, оці інформаційні. Третя штурмова, вона, до речі, ж там є. Не просто так. Вважайте, це вже поклик. Людям пофіг, вже не ті війська і не хочуть ніяких територій, хочуть життя і жити людей. Тому розумійте цей нюанс. Досить. Мені важко продивлятись кожен населений пункт. Я дивлюсь великі населені пункти, які вважаю за потрібне. Я не хочу негатива. Багато негативу. Мені важко в негативі, я це казала. Будуть позитивні тематики, якісь позитивні моменти, будемо розбавляти і потім продивляти ще. Я продивилась Харківську область в достатньої кількості, починаючи з 20-го десь жовтня, в мене прогнозів на листопад багато по Харкову та області. Райони Харкова, цього досить. Те, що зробила, цього досить. Детальніше не дивлюсь. Принципово. І далі область. Міста області. Досить цього. Кожне село, вибачте, <laughs> я не маю ні часу, ні бажання це робити. Це тільки індивідуально для кожної людини. Що буде для конкретної людини в тому селі. В такому вигляді так. На широкий загал, вибачте, не хочу. Може, хтось робить, хто має багато часу. Я цього часу не маю.
Давайте реагувати адекватно. Донецька область, будь ласка, також реагуйте. Є проблема, так, є розбито. Але реагуйте адекватно, будьте людьми і не пишіть гидоти в коментарях. Що це таке помста за Держпром? Я впевнена, що це писав не харків'янин. Харків'янин не жодний це не напише. І не Харківська область. Тому що ми це знаємо, що для нас Держпром, що це таке. Досить. І не пхайте сюди міста, такі як Бахмут, Авдіївка. Про це забули. Це був піар і спеціально. Ось це забули, виключили, будь ласочка. І не порівнюю з цим нічого. Я забороняю це робити. На моїй сторінці, у мене в коментарях. Особливо все, що пов'язано з Харковом. Не порівнюємо це гидоту. Це такий піар і гидота. І знищення міст на піарі. Все. Тому треба жити не минулим, а майбутнім і теперішнім. Минуле залишайте минулому і давайте адекватно бачити реальність. Вона важка. Але її треба прийняти. Я роблю багато підтримуючих шоців. Так, треба виїжджати, де небезпечно. Так, можливо, ви будете жити в іншому місті. Інтегруйтесь. Інтегруйтесь в життя інших областей. У мене чудові передчуття, я консультуюсь вже з колегами, з психологами, з езотериками, які мають багато досвіду, більше мого. Я проходжу консультації, і мені кажуть добрі речі, що в мене не просто так все. І це дійсно, мені важко повірити в те, що я відчуваю, тому що я живу в цьому аду, в цій жопі. Мені кажуть, чому? Повір в себе. А те, що я відчуваю, скажу так, Харків буде весело на Новий рік, добре буде. Ось так буде, як на День міста. Порівняю так. Ось не як на так буде, як на День міста. І я хочу, щоб ті, хто буде в Харкові, харків'яни, приїжджі, будь-хто, відчули свято і жили, інтегрувались і відчували себе жителями Харкова, харків'янами і раділи за все. Ось це потрібно. І Черкаси, і Львів, Кропивницький, Київ, Вінниця, Житомир, всі міста, маленькі містечка, села. От хто туди приїхав, хто там живе, все, ви жителі цього місця. І радіємо з усіма на рівні. Ось тоді буде результат. Тоді буде все добре. А якщо ми будемо себе інтегрувати до іншого там місця, яке там розвалено вщент, як це робить чомусь Донецька область, я вас не розумію, що ви робите, це ви ж собі гірше робите, то, вибачте, вони потім не інтегруються в інші міста, їм всюди погано, звісно, на них злість. І злість буде. І ми це проходили в 2014 році.
Це жах. Люди не хочуть інтегруватись у суспільство, і вони не радіють на рівні з людьми. І це ужасно. Потім проблеми. Навіщо їх робити? Ми ж самі робимо ці проблеми. Не треба. Ситуація погана, ситуація важка. Так, десь буде розбита, десь буде окупація. Треба це прийняти і жити з цим, з урахуванням цього. І не <laughs> виносити негатив на інших людей, які в цьому не винні. Хтось живе у Львові, він не винен, що там живе. Хтось живе у Херсоні, він також не винен, що він живе в Херсоні. Хтось живе в окупації, він також не винен. Тому приймаємо наше життя, яким воно є.